Сьогодні у нас розпаковочка ось такої покупочки з інтернет-магазину Алло. Це у нас відеореєстратор DDpai Mini. Ось такий. Зараз ми подивимося на таку покупочку. Так, відкриваємо коробочку. Дивимося вміст. Тут у нас інструкція, короткий опис, інструкція по встановленню, по підключенню на українській мові, з схемою. Все як потрібно. Ось така ось книжечка. Далі у нас інструкція від виробника, дублююча на англійській. І на інших малозрозумілих мовах. Так, ось ми бачимо відеореєстратор. Ось він запакований. Зараз ми до нього повернемось. Так, і розглянемо ще комплект. Все, що тут іде. Дістаємо з коробочки. Кабель живлення. Довжиною, якщо я не помиляюсь, три з половиною метри. Лопатка для зручного монтування, скритого монтування та прокладки кабелю по салону. Так, а також зарядний пристрій, прикурювач. Ось такенький. І зараз оглянемо сам відеореєстратор. Так, дістаємо. Клейка стрічка три ем. Так, тут у нас слот для карти пам'яті та кнопка Reset. Відкриваємо, дивимося. Ось такий бачоночок, слот під сім-карту. З іншого боку у нас мікрофон. Відеореєстратор здійснює запис відео зі звуком. Керування, налаштування всіх функцій здійснюється через мобільний додаток. Ось його параметри. Регулювання по всій плоскості.
До речі, він має функцію перевертання відео по горизонталі. Тобто, якщо провернути в іншу сторону, він переведе картинку і буде знімати як потрібно. Ось такий чудовий відеореєстратор. Далі додамо відео вже його з місця установки з автомобіля. Дякую Алло за швидку доставку та гарну ціну.
Весни. Алло об'єднує найкраще.